Чи залишиться Володимир Зеленський на посаді президента України в дві тисячі двадцять п'ятому році та чи можуть сколихнути Україну мітинги по всій Україні? Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні ви отримаєте відповіді на всі ці питання від Мага Веліара. Не перемикайся, став свої питання в коментарях і, звісно, лайкай, коментуй і підписуйся на нас. Хочу поговорити із вами в першу чергу, що очікує Володимира Зеленського вже найближчим часом, враховуючи от ці всі рішення, які зараз відбуваються в Україні.
Е, Дякую вам, Мар'яночко, за запрошення, за запитання. Е, Справді давно не бачились з вами. Е, Давайте подивимось по картах. Е, В принципі, так, зараз е, дуже актуальним є питання НАБУ і САП, і видозмін, і, в принципі, зміни в Кабміні. Давайте подивимось, як це все вплине на особу нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Зараз подивимось по картах. Дивіться, я бачу по картах так, що е, це е, дуже гарні рішення насправді. І карти вказують мені однозначно на дуже важливі речі. І ці речі полягають в тому, що е, Володимир Зеленський, м, він є ініціатором і рушійною силою цих змін. Чи потрібні ці зміни? Карти показують, що однозначно так. Адже, е, адже ці зміни давно назрілі в суспільстві, е, і е, ми знаємо, що ті ж самі НАБУ і САП, е, вони, якщо брати за часів Назара Холодницького та інших очільників, вони не стали незалежною системою, в якої, в якої долалася вся корупція і в якій е, корупції давався остаточний вирок. Ні, вони їми, на жаль, не стали. Вони стали оборудками найбільшої корупції в Україні, тому що для того, щоб відкупитися від НАБУ і САП, вимагалося е, не просто десятки мільйонів доларів, а сотні, декілька сот мільйонів доларів, іноді е, ті суми, які Назар Холодницький називав, вони складали і мільярди доларів США. Тому справді я знаю і чув про таких людей, про такі ситуації, тому я схвально сприйняв цю новину. Але як, що карти кажуть по президенту? Карти кажуть те, що буде, буде певне незадоволення, невдоволення у певних спільнотах цим питанням. Але я бачу повну підтримку з боку Європейського Союзу та США цих дій. Я бачу, що навіть це їх ініціатива також була.
І по цим картам, в принципі, випадає так, що з часом це питання вирішиться і ситуація заспокоїться. Але станом на зараз можуть бути певні провокації. Я бачу, що цим хоче скористатися ворог, Російська Федерація, і тим чи іншим шляхом, але розхитати ситуацію в суспільстві. Чи розхитається вона? Карта показує, що ні. Тим паче, що вони хочуть розхитати цю ситуацію перед перемовинами. Аркан Мем, в яких, звичайно, що Російська Федерація не піде на жодні мирні рішення, адже вони а, здатні тільки приймати інші рішення, тільки приймати рішення агресій, війн і прочей, прочих порушень закону, прочих речей, які шкодять, в принципі, не тільки Україні, але й самій Російській Федерації і всьому світу.
А от давайте також подивимося, чому насправді скасували НАБУ. От яка ключова причина, чому скасували НАБУ і САП?
А, ну, дивіться, по НАБУ е, ті причини, що озвучені суспільству, насправді є справжніми, адже вийшов виток інформації до ворога, і е, це стало причиною. Так, можливо, не причиною, а приводом для того, щоб це зробити, але тут суть, е, суть не, не змінює рішення. Я бачу, що вже ця система змінена докорінно, і е, я не бачу, щоб відбулися інші зміни в протилежний бік.
Веліарі, дякую. І от на вашу думку, чи з'являться в Україні якісь нові органи або якийсь новий орган замість НАБУ, і чи буде він ще більш контрольованим?
Я не бачу створення нових органів, але я бачу переформатування старих. Але це будуть вже ті органи, які будуть повністю контрольованими.
Дуже цікава заява, дякую вам. Отже, на вашу думку, хто спра- зараз справжній господар України? Це є народ, влада чи певні якісь зовнішні сили?
Зараз подивимось, так розділимо питання якраз на три блоки, значить, на три, на три окремих блоки карт. Народ, влада чи іноземні якісь впливові особи держави. Стосовно іноземців показує, що вони мають серйозний вплив, але не керують країною, і у нас немає зовнішнього управління, в принципі, це відкидаємо. А стосовно народу України, прямого керівництва народом України Україною немає, ми теж це відкидаємо, і, ну, тобто народ України зараз не керує своєю країною. Е, Україною керує влада, яка обрана, в принципі, народом була, І е, ті, е, ті особи, що зараз знаходяться на своїх посадах, більшою мірою це Офіс президента керує країною. Це, в принципі, є правдою.
Ну, і, власне, я ще хочу одне питання поставити, те, що стосувалося так, от, от, от цього зміни, власне, чи можуть рішення про НАБУ і САП стати такою певною іскрою для масштабних протестів проти влади Зеленського, проти влади України, так на, наразі, і а, створитися дуже багато мітингів по всій території України?
Дивіться, по картах я бачу так, що невдоволення, звичайно, є, але це не переросте до жодних протестів, виходів на вулицю і так далі. Тобто е, ми будемо, можливо, чути якісь галаси, але ми не будемо бачити дій. Е, І це все контрольована ситуація абсолютно. Тобто жодних там протестів, повер... повернення влади конституційної, такого у нас не буде.
Прийнято, прийнята ваша відповідь. Дякую вам, Веліаре. Я думаю, що це найголовніше те, що ми хотіли почути разом усі. А чи можливе запровадження жорсткої диктатури в Україні під виглядом так званої військової демократії?
Дивіться, так, таке буде, на час війни таке буде. Після війни це одразу все припиниться, проведуться вибори і ми повернемося до повної демократії. Ну, ми просто зараз по-іншому не можемо, ніяк не можемо і вийти із іншої ситуації. Тобто, якщо не буде цієї диктатури, то ми просто не виграємо війну.
Веліаре, яка зараз буде ситуація, в принципі, з боку еліт по відношенню до влади України? І чи може бути так, що Україна знову буде проходити через ще одну внутрішню зраду з боку о, власних еліт?
А от еліти якраз таки бачу, що вони згуртовані навколо перемоги України і так далі. Тобто, в принципі, не бачу зараз таких катаклізмів. Навпаки, бачу очищення від російських гнид.
Тобто є можливість того, що буде іще якийсь, наприклад, обмін із проросійськими представниками в Україні, чи ми просто будемо виявляти іще проросійських представників у нас на території?
Ми будемо їх виявляти, саджати до в'язниці, а потім обмінювати. І це є, це є непорушно. Російські агенти, вони не матимуть майбутнього в Україні.
Веліаре, чи зможе Україна повернути всі свої території до дві тисячі, наприклад, тридцятого року за найближчі п'ять років?
Ну, дивіться, на це є шанси, але вони дуже малі, доволі малі.
Які території ми можемо повернути до цього періоду, а які все ж таки залишаться, ну, на превеликий жаль, окупованими? Наприклад, що буде із Кримом, що буде із Донецьким напрямком, чи буде у нас Харківщина, Сумщина вільна?
На Харківщині та Сумщині ворог може мати дуже-дуже-дуже обмежені просування. І я бачу, відповідно, що ворог не зможе їх захопити і окупувати. Донеччина, Луганщина показує, що, на жаль, ворог якраз таки буде їх міцно контролювати. Крим. Крим також. Херсонська, Запорізька області. Херсонська і Запорізька – це перші області, які будуть повертатися в Україну.
В який період це може статися? Ну, тобто, наскільки швидко це може все відбутися?
Ну, я це не бачу реальним до дві тисячі тридцять п'ятих років, от туди. До цього часу це мало, мало реально, але шанси є.
Веліаре, дуже дякую вам. І давайте поговоримо також іще, що чекає Росію після війни: розпад, революція, тимчасове затишшя перед новою хвилею, наприклад, якихось захоплень або ескалацій.
Я бачу, що Росію чекатимуть дуже сильні природні катаклізми. Дуже сильні.
А які це будуть катаклізми і з чим це будуть пов'язані катаклізми?
А в першу чергу це пожежі лісові, в другу чергу це повені сильні і якісь урагани, смерчі. От як вони б'ють по Україні ураганами, смерчами, так і у них будуть реальні урагани і реальні смерчі.
А яка те- чи може, наприклад, якась територія, ну, взагалі, от, е, знаєш, піти, як то кажуть, під землю, під воду?
Ну, я бачу, що буде такий розвиток подій. Буде однозначно.
Отже, і ще хочу буквально кілька питань поставити. Чи з'явиться в Україні новий лідер, не політик, а саме якийсь певний духовний пророк, за допом- за яким, як то кажуть, будуть іти люди?
Ну, карти показують, що такі люди вже є.
Це публічні люди, ми їх е, дізнаємося, ну, тобто, щоб за ними, як то кажуть, піти, чи ще м, нові люди, нові персони вийдуть на світ?
Ну, це, в принципі, ті люди, які публічні, і, в принципі, це ті люди, яких е, ми з вами бачимо.
Ну і на завершення давайте розглянемо із вами, чи буде Україна частиною нового геополітичного союзу, союзу незалежного від Заходу, Є С або НАТО?
Ні, Україна все одно стане рано чи пізно частиною НАТО та частиною Європейського Союзу. Е, З причини того, що Росія нападе на інші країни е, НАТО, і за той, і за цієї причини Україну одразу приймуть по прискореній процедурі.